Три харизматичні аромати, про які мало хто говорить. Стелла Каденте від Лінарі. Геніальний парфумер Марк Бакстон переносить нас в Маракеш, де нагріте південним сонцем повітря пахне кардамоном, корицею, прянощами, трояндою, ваніллю та мускусом. Ах, це просто щось неймовірне. Він нагадав мені мій улюблений Арабі Серж Лютанс. А додайте ще Дягілєв Roja Dove, і ви отримаєте Стелла Каденте. Казба від Робер Піге. Він пахне ладаном та гарячим сухим близькосхідним повітрям. Візьміть Філіппо Сорчинелі Loves, додайте Full Essence Монталь, і вийде Казба. Та для мене все одно Робер Піге завжди про нуар. І тому він мені нагадав нуарний фільм «Касабланка» з Гамфрі Богартом та Інгрид Бергман у головних ролях. Уд Нуар від Вертус. Ах, це настільки ефектний аромат, що в мене аж захоплює дух. Я обожнюю близькосхідні шедеври Spirit of Dubai та Абдул Самад Аль-Кураші. І Уд Нуар повністю в їх дусі, що дуже рідко зустрічається. Ви отримуєте аромат з сухофруктами та бомбезним вальяжним лікерним удом. Харизма 10 з 10.